Bonjour! Доброго дня всім! Так, сьогодні я хочу вам розповісти про декоративку. По моєму вигляду, такому дуже яскравому, дуже насиченому макіяжу, дуже яскравих кольорах в одязі, ви зрозуміли, що я буду розповідати сьогодні про декоративну косметику. Але не тільки про добре забуте старе, майже нове, але вже добре забуте старе, а про зовсім нові наші в бордових кольорах елементи макіяжу, косметику декоративну, яка у нас буде аж в 13-му каталозі. Так, так, вам не почулось. Іде 11-й, потім 12-й і аж в 13-му каталозі там супер новинки. Я для вас спеціально віднайшла, до речі, навіть український каталог віднайшла для вас спеціально. І там є не тільки декоративка, але ще й аксесуари. Але про це буде трошки згодом. Ну, зараз я собі замовила, в мене закінчились ось ці, саме ці продукти, я їх замовила. Ну, ось цю помаду Giordani Gold, я на себе її нанесла, можете бачити. Ось цю помаду, це Scarlet Red, червоний красний. Це рідка помада Giordani Gold. Ось така вона, рідка помада Giordani Gold. Майже під колір куртки. Рідка помада Giordani Gold. Дуже з таким гарним логотипом, як завжди приходить. Дуже в яскравому кольорі. Я давно вже хотіла її взяти. У мене є різні помади рідкі наші Giordani Gold. Там і оріхова, і така темно-коричнева, і нюдові, ті бежеві відтінки, рожеві різні. Але саме оце Scarlet Red спочатку її не було в наявності тут у нас каталог. Потім вона з'явилась, але я просто роздумувала, розумієте? Роздумувала, тому що вкладка в каталозі, вона з'являється, ця помада, ціна йде, опис її так коротко йде, але нема відтінку. Тобто, ну така, знаєте, як така намальована була картинка, на який знак питання. Тобто нема зображення саме цієї помади, відтінку на сайті не було зображення. Потім з'явилося, налагодили все, з'явилося зображення її, її свотчі, я її роздивилась і все-таки я собі її взяла. Трошки мені не подобається її аромат. Ось ці помади зараз і кремові, і матові. Особливо ті, знаєте, такі гарні були з такими ось рифленими ковпачками, з чорними або з тими рожевими. До 8 березня було дуже такі гарні, дуже такі, як сказати, передсвятковий такий набір був така, і такі кольори помад. Тобто вона трошечки пахне якимось перцем таким старим, знаєте, як сказати, ну, навіть не перцем, я навіть не знаю чим. Ну, тобто це на любителя. Дивіться, якщо вам не подобається така от душка, якась різка, або якась така, як в цій помаді, якась така трошки, якась дивнувата трохи, да, то ви собі її, ну, не знаю, може і не беріть. Але я взяла спробувати колір. Колір мені дуже сподобався. Навіть не дивлячись на те, що вона має трошечки такий аромат якийсь дивний, але я, ну, Індія, це Індія зараз. Давно вже виготовляє Індія, ви знаєте. Раніше іноді виготовляла Італія, ось, потім ще там хтось. Ну, в общем, коротше, зараз перенесли все в Індію, і Індія нам виготовляє ці помади. Мені аромат не дуже подобається, якщо чесно, в неї.
Ось так. Але колір тут безподобний. Лягає вона гладко, добре. А надто, якщо ви губи перед цим приготували, скраб, у нас є маска скраб для губ така гарна, там іде у нас папая і ментол з м'ятою. Ви вичистили губи, ви їх трошки зволожуючим бальзамом пройшлись, потім промокнули серветкою, прибрали залишки того бальзаму з губ і нанесли ось таку помаду. Вона висихає дуже швидко. Швидко висихає і має, ну, ось такий вона має колір, бачите? Ось такий вона має колір, так щоб вам було видніше. Яскраво червоний, ну він такий, як кривавий, знаєте, Scarlet Red. Ну, тобто він не такий яскравий, а такий трошки темніший, як, ну, одним словом, Scarlet Red. Це такий колір помади нашої Giordani Gold. Ось так. Так, і код у неї іде 44 829. 44 829. Традиційному повернули традиційні коробочки чорні з золотавими написами, що мені дуже подобається. Ну, така помада. Тепер я собі замовила, це те, що я дуже давно хотіла. Тепер я собі замовила ще, в мене закінчився повністю ось такий олівець. Дуже швидко закінчився оцей, ну настільки він гарний, золотаво-мідний. От дивіться, це підводка для очей. Підводка для очей, а також у нас є тут, можемо бачити, з другої сторони, всі знають ці олівці гарні для тіні, олівці тіні підводки. Тут іде такий стрижень, він дуже світлий, такий ніжний, його майже не видно. Тобто він іде, бачите, такий бежевий, з перламутром, звісно, так як і цей мідний дуже перламутровий, а це такий більш такий ніжний, більш, ну, менше сяйва він дає, але між тим, понад те, дуже гарний він. Ось такий олівець я собі взяла. Це такий у нас іде мідний Dazzle Gold, по-моєму, ну, тобто такий, як золотаво-мідний, золотаво-мідний, золота мідь, сонячна мідь. І ось така помада. Фу, пробачте, пардон. Ось така туш. Така туш, у мене така яскраво рожева є, є яскраво зелена, а це я собі придбала Hypnotic Depth Color, тобто величезний об'єм, лялькові вії, ми називаємо цю туш між собою, лялькові вії чорна така є в чорному, а це я взяла для себе, така вона там написана, поп, зараз згадаю, якось Purple Pop, ну тобто сливова популярність, як сказати, сливова така, як популярна сливова, звичайна, традиційна, ну, вона така фіолетова, бускова більше, як лавандовий колір ще трошки. Ну, це в кисті лавандовий колір. А сама помада, бачите, така вона як фіолетово, фіолетова така бускова, трошки нагадує сливу, але я б не сказала, що вона прям слива-слива. Ну, ось така. Бачите? Ось така вона. По кольору вона ось така.
От. Вона робиться, коли багато шарів ви наносите на вії, вона робиться така, лялькові вії робляться, так, вії, але за рахунок того, що ця туш така, ну, дуже легка, доволі світла, якби, да, для вій, то вона лягає декілька шарів, вона є так, знаєте, якщо в бок ви дивитесь на себе в дзеркало, то вам дуже, дуже, дуже добре видно, які у вас такі вії, знаєте, як кажуть, вії до неба, да? Такі дуже гарні вії, такі видовжені, такі. Вона дуже гарна, вона насичує, напитує війки ваші, вони вії після неї не висипаються, <laughs> не висмикуються. Вона дуже добре знімається з вій, тому що вона така, всі оці кольорові туші, я їх обожнюю, я все літо ними фарбую вії. Чому? Тому що їх дуже легко зняти, приклала спонжик, потримала і зняла міцеляркою, розумієте, на спонж, на цей ватний диск, або на ці спонжі коньяку, як я вам казала, що я вимиваю спонжем коньяку, швидко дуже прибирається. Чорну треба дуже довго змивати, а ці змиваються на раз. Ну, тобто ось три основних продукти. Що нам треба? Підводка для очей і тіні для очей, для повік, туш для наших війок і для наших губок ось така дуже яскрава Scarlet Red помадка. Тепер в мене ще є ось такий дезодорант. Дезодорант Possess. Ну, це, не, це, собственно, як спрей для тіла, дезодорований, парфумований спрей для тіла Possess. Я вам робила огляд на креми. У мене ще крем такий там залишилось зовсім трошечки, але є ще трошки. Вже майже закінчився, можна вже викидати флакон цей аромат. Треба брати новий Possess. А до того я взяла собі, ну, ще ж не закінчилось, так, то я взяла собі, ну, розпилює він, як завжди, як той, що я вам показувала, Giordani Gold Essence. Він такий самий, абсолютно такий самий. Він містить в собі, так, містить він в собі 75 мл. Так, 75. Бачите? Ось такий розпилювач дуже гарний такий. Так, можемо розпилити і спробувати трошечки його. Да, аромат, типовий аромат Possess. Найтиповіший, як завжди, іланг-іланг, ананас іде, сандал і ще трошечки рожевого перцю якогось. Тобто це у нас, я розпилюю після ванни, після душу вийшла, зняла себе рушник, розпилила в повітрі, покрутилась в цій хмарці аромату, і тіло вкривається таким рівномірним мікро-мікро такими краплями цього аромату, цього спрея, розумієте, спрея для тіла, парфумований спрей для тіла Possess. Тепер ще ось така новинка. Я собі взяла, як завжди, ви знаєте, я переливаю флакончики, да? Для міні-спреї для сумочки пусті, в мене є сухі, чисті, без стороннього аромату, без аромату попередніх парфумів, які в ньому знаходились. Я взяла собі такі три для проби. Супер новинка. В цьому каталозі є, тільки нема ще складу його. Є Elvie Midnight Magic. Що це значить нашою мовою?
Елві, ну, Елві назва нашого парфуму, так, ви знаєте, у нас такий зелений є Елві, а це Елві такий, так, трошки бусково, такий сірий він. Елві Midnight Magic, тобто Елві північна, ну, на половині ночі, північна магія. Північна магія. Дуже цікаво, коли дивишся в каталозі, в каталозі онлайн-каталог у нас іде, да? Є каталог, який називається інтернет-каталог. Коли дивишся цю сторінку, так відкриваєш пальчиком, натискаєш, і від цього пробничок такий намальований, фото його, да? Дівчина стоїть на камені, така в якомусь такому блакитному, фіолетово-бусковому такому мареві. І коли пальцем доторкуєшся до цієї сторінки, від цього, на цей аромат, від цього аромату, як така, знаєте, як хмарка така, лілова така хмарка, трошки як по сторінці така розпоряється, розходиться. Так гарно зробили, молодці, ефект отакий. Ну, аромат дуже приємний. Я вам хочу сказати, що аромат мені його подобається. Так, аромат гарний, такий він. Тільки я не можу, знаєте, не можу вловити, що тут. Ну, конвалія, може, є. В тому у нас була конвалія, точно пам'ятаю, білі квіти, ще щось. А в цьому, ну, мабуть, якась буде або фіалка нічна, скоріше за все, якась нічна фіалка буде. Ну, я не знаю, там нема складу ще. Не можна склад видавати, як кажуть, секрети, да, бізнесу, не можна видавати склад аромату, парфуму перед тим, як ви його збираєтесь в продаж викидати повномірний фланкер. Тобто там є у нас ці пробнички, а самого складу аромату нема. Дуже гарно пахне. Точно, як фіалка, як щось іще. Я просто не можу зрозуміти, що мені трошки перебиває на мені Giordani Gold Woman аромат. Але так не нав'язливо. Да, щось таке, як фіалка, якась, може, конвалія також. Ну, аромат дуже гарний. Тобто, бачите, можете бачити, ось такі пробнички я взяла. Вони ось в такому вигляді йдуть. Ось. Ось в такому вигляді. Ось такий він має вигляд. Такого кольору він. Такого кольору завжди пробники стандартні. Дуже гарний такий, як вам продемонструвати, щоб було видно. Навіть не знаю, як показати. Ну так, такий він колір має, бачите? Такий загадковий, трошки такий, як дійсно. Elvi Midnight Magic. Elvi північна магія. А тепер те, що я вам пообіцяла. Зараз я вам хочу пред'явити ось такі новинки, які будуть в 13-му каталозі, аж в 13-му. Ну, дивіться, можете самі роздивитися. Ось такі мерехтливі тіні. Починаємо. Мерехтливі тіні. Дивіться, який гарний колір. Зараз я вам скажу, які там є відтінки, просто прочитаю про них. І так, мерехтливі тіні, кремова текстура з мерехтливим металевим ефектом.
І зручний аплікатор дарують зручне нанесення, відчуття легкості на повіках та стійкість без розмазування. Шукай на сторінці 09. Давайте подивимось, які в них є відтінки. Ось такі відтінки, бачите? Це тут два їх нанесено, а взагалі їх 4. Ось таких 4 відтінки. 4. Коштують вони 289 гривень. 289 гривень. Це ціна зі знижкою. Повна їх ціна 475 аж. Тут є зоряне небо, магічне золото. Перший зоряне небо, другий магічне золото, третій мерехтлива ніч і четвертий снігове сяйво. Мерехтлива ніч і снігове сяйво. Тобто сріблястий, синій, такий бежево, такий трошки сірий, як тауп. І зоряне небо, ось такий золотавий. Такі ось такі вони є. Ось такі крупним планом. Тут два, тут золотавий це і зоряне небо. Ну, я собі хочу, як почнеться цей каталог, взяти зоряне небо. Він відливає і рожевим, і червоним, і золотим, і якимось жовтим. Ну, тобто, ось цей колір мені дуже-дуже подобається. Так, далі. І ще тут є така приміточка. Ну, зараз я вам її розкажу, а потім, певне, що рідкі тіні, ці, що я вам продемонструвала, плюс олівець підводка, плюс кольорова туш. Вибирай, значить, відтінки на сторінки 7-11, 575 гривень. 575 гривень. Пропозиція дійсна при одноразовому замовленні продуктів. Ну, тобто, якщо ви всі разом продукти всі замовите, це вам буде 575 гривень, бо так просто без скидки воно дорого. Так, тепер кольорова туш. Ось така кольорова туш. Також Hypnotic Color, тільки інша. Кольорова туш, підкреслюючи довжину і чіткість, ця туш створює ефект гіпнотичного погляду на цілий день. Спробуй відтінок бургунді, який чудово підкреслює красу зелених очей, а блакитні робить ще яскравішими. Тобто ось така, можете бачити, такий відтінок туші. Ось такий. Такий відтінок туші. Бордовий, прям винний бордовий. Та олівець для очей, насичені відтінки, легка текстура, щоб створити бажаний образ, який залишиться надовго. Зручно користуватися. Просто викрути стрижень і нанеси вздовж лінії росту вій та водної лінії. Ну, тобто ось такий олівець. Також бордово, такий коричневий. Якщо то бордово-винне, то це бордово-коричневий. Ось такі кольори можете бачити. Є, значить, глибокий бургунді, вишуканий бусковий і небесний синій. Ось такий глибокий бургунді, це супер новиночка. Ось перший він. Глибокий бургунді і так зверху вниз.
Бачите? Бусковий, синій, глибокий, глибокий бургунді, небесний синій. І ось такі вони мають вигляд, ці самі касетки, ці туші. Написано Hypnotic, перевернута надпис над ними Hypnotic Color. 259 гривень, ціна 380 повна. Це український каталог, 13-й каталог 2025 року. Так, далі. Про тіні розповіла. Далі маємо ось такий олівець ще зелений, ще такі кольорові олівці. Дивіться, який такий гарний, дівчина підвела зверху бургунді, цей насичений бургунді, а знизу такий яскраво-зелений лісовий такий колір. Так, ось, значить, ось такий, він має ось такий колір, 169 гривень, ось такий колір має. Ось такий колір. Зараз ми прочитаємо з вами. Глибокий, глибокий червоний, бургунді і сливовий. Це відтінки формують основу винного тренду макіяжу. Спробуй його на губах, повіках і навіть віях, щоб створити по-справжньому заворожуючі образи. Ось вони такі три відтінки, можете бачити. Ось такі три відтінки олівців. Ось такий глибокий бургундський він у дівчини на очах. І туш. Туш такий насичений бургундський колір також. Ну, чарівно, не знаю, мені дуже подобається, я хочу таке. Тут ще пінцет з підсвіткою є, також 520, ціна 329. Можете бачити ось такий пінцетик з підсвіткою. Він, можете вищупувати бровки і буде вам підсвітка. Дорого, це така не необхідна річ, але, ну, знаєте, раді баловства. Тепер відтінок скульптурування і контур. Невагома формула заповнює брови кольором до 24 годин стійкості. Це у нас ось такі новиночки. Бачите, такий колір іде. Колір у нас іде тут коричневий і темно-коричневий. Це помада для брів The One. 340 гривень, 199 її ціна буде в 13-му каталозі. Ось такі кольори. Коричневий, світло-коричневий, темно-коричневий. Ось така гарна річ. Такі кисті, дуже зручні кисті. Бачите, дуже гарно вона так запакована, дуже зручно, тому що та була у нас кругла, да, знаєте, та кисточка вона кругла, там щось десь від'єднувалась, ну, тобто не дуже було. І ще вам хочу сказати, я про що хотіла вам сказати. Хотіла вам нагадати ще ось про таку річ. Тут також є браслет за 399 гривень. В разі замовлення будь-яких парфумів зі сторінок Giordani Gold Essenza Supreme або Giordani Gold Essenza, Giordani Gold, ось такий вигляд вони мають. Такий вигляд має цей браслет Giordani Gold фірмовий під золото. Одна його, зараз вам десь там наявно буде видно хорошо. Добре, ось бачите, одна половинка його мерехтлива така, а друга половинка така гладка, як золотава трошки. Ну ось. Браслет за 399 гривень. У разі замовлення будь-яких парфумів Giordani Gold зі сторінки 69-75. 12 бонусних балів. Ось такий браслет, можете бачити.
Ось його ціна. Ось такий браслет. Це 13-й каталог 2025 року Oriflame. Так. Ну, ось так. Такий в мене був огляд. Потім ще я там буду робити огляд доглядової для волосся наступний. І вам покажу новиночки також доглядової косметики з 13 каталогу. І також, мабуть, додам ще аксесуари сюди новинки. Тоді вам ще віднайду вам аксесуари. І коли я вам аксесуари ці перескриню, я вам аксесуари, то там також аксесуари будуть в бордових відтінках. Ну, я думаю, що там щось може або шапка, або шарф повинна бути, я так думаю. Ну, як завжди, годинник, сумка, може зонт, парасоля, а може навпаки окуляри. Ну, тобто, треба дивитись, це треба дивитись. Це найду, все перескриню вам, <laughs> все зроблю. І в наступному відео маю надію, що я вам все пред'явлю, те, що пообіцяла. Ну так, огляд такий був невеликий, але цікавий. Я вважаю, що цікавий. Всього доброго, до наступного відео. Au revoir.